Всесвітній день донора сьогодні відзначають в Україні. З цієї нагоди в містах організовують заходи для стимулювання добровільного і безоплатного донорства, адже під час війни ця тема набула особливого значення. Як до Дня донора підготувалися у Львові, Миколаєві та Одесі, дізнавались наші кореспонденти. Тож я зараз вітаю саме Львів, Олег Янко. Розпочнемо дізнаватися про те, як цей день відзначають в регіонах саме з тебе. Тож вітаю і тобі слово.
Вітаю, колеги. Насправді до Дня донора вчора ось тут на площі Ринок позаду мене провели виїзну донацію. Для цього сюди приїхав спеціально обладнаний автобус, такий бладмобіль. Здати кров прийшли кілька десятків людей, і усі вони кажуть, що сьогодні розуміють важливість своєї донації і те, чому сьогодні кров потрібна, оскільки вона потрібна для того, щоб врятувати життя, і відтак це була головна їхня мотивація. Також додам, що дуже багато людей сьогодні якраз вчора, власне, здавали кров вперше, але це їх не стримувало, і відчуття страху у них, побоювання були відсутніми. Далі послухаємо їхню пряму мову.
Ми вдвох здаємо вперше. Чисто випадково побачила, тому що декілька днів назад побачила в Фейсбуці, що людина потребує першої мінус, вирішила здати. І тут якраз також здають, тому корисно. Я розумію, що ця кров комусь знадобиться, тому ні страху, ні побоювання.
Як донор я сьогодні вперше здаю кров. Почуваюся добре, як готувалася. Ну, виконувала всі вимоги перед донацією, не їла нічого м'ясного, молочного, жирного, не вживала алкоголь 48 годин. Загалом це не важко насправді. Донація зараз дуже важлива, тому що, по суті, одна донація може врятувати три життя. І чому я долучилася? Насправді, в мене багато знайомих здають кров. І це зараз дуже поширено.
Такі виїзні донації у Львові проводять вже не вперше. Загалом на рахунку більше 30 виїздів. Я одразу скажу, що також здав свою кров і роблю це не вперше. Можу запевнити кожного, що це абсолютно безпечно. Крім того, здаючи кров, ви убезпечуєте себе від розвитку різних захворювань, зокрема серцево-судинних та онкологічних, а також від розвитку тромбозу. Сама ж процедура займає до 15 хвилин. Крім того, перед донацією у вас беруть експрес-аналізи і визначають, чи ви сьогодні підходите для донації. Також всіх донорів після донації пригощали кавою у ветеранській кав'ярні. І додам, що зараз у лікарнях Львова та області є дефіцит першої мінус та четвертої груп крові. Такий дефіцит є. Далі послухаємо пряму мову людей, які, власне, організували цю донацію.
Люди повинні бути свідомі того, що їхня кров може когось врятувати, тому що кров потрібна кожного дня, а штучно ми її зробити, на жаль, не можемо. Тому це дуже важливо. Наша ініціатива пов'язана з тим, що ми їздимо в різні куточки Львова для того, щоб зробити донацію крові доступною. Тобто людина прийшла в автобус, нікуди не потрібно їхати, вона прийшла, і вже на місці впродовж 15-20 хвилин вона здала кров, і все швидко, безпечно і все супер.
Додам, що одна донація крові може врятувати до 3 життів. А також одна одиниця крові розподіляється на різні компоненти, які в подальшому використовуються для лікування різних хворих. Крім того, донори також можуть повторно здавати кров. Зокрема, лікарі радять це робити один раз на 2 місяці, якщо ви займаєтесь постійними донаціями крові. Також це допомагає, оця донація, підтримувати постійну наявність запасів крові у медичних установах. І на кінець також додам, що за минулий рік в Україні, за даними платформи Donor.ua, здали понад 13 тисяч літрів крові. На цьому в мене все, і далі передам слово Миколаєву.
Вітаю, Олеже, вітаю, колеги. Наразі в Миколаєві на День донора прийшли здавати кров щонайменше сотня людей. Це, звісно, і почесні донори, які рятують свою кров'ю вже не перший день інших нужденних в цьому людей. Це і новачки, і переселенці. Традиційно в цей день у Миколаєві приходять здавати кров і медичні працівники, представники різних міських і обласних управлінь, департаментів, організацій, звісно, ті, хто не мають до цього протипоказань. У самому ж центрі переливання кажуть, нині потреба саме в крові становить 99%. Хоча тут виготовляють і інші компоненти, які використовують у медицині. Також нагадаю, що Миколаїв залишається тим осередком донорської крові на півдні України, особливо для сусідньої Херсонщини, а тепер ще і для Одещини, особливо на тлі останніх обстрілів цього міста.
Тобто Миколаїв зараз він у центрі скажімо так, південного донорства. Ми допомагаємо Одесі, тому що, на жаль, в Одесі зараз не в наявності всі групи резус, які їм потрібні. Треба допомагати. Через поранення, через того, що хвороба не питає, і хворих у нас не стає менше, і операційних у тому числі. Тому потреба в крові суттєво не змінилась з мирного часу, але ще додалася ще більша потреба для військових.
Щоб заохочувати тих, хто прийшов здавати кров, у центрі переливання підготували різного роду сувеніри і подарунки. До слова, ця традиція у Миколаївському центрі переливання виникла вже саме під час повномасштабної війни, адже тут тепер здають кров не масово не лише раз на рік під час в день донора, а роблять це фактично кожного сезону. А отже, люди, які все ж сьогодні прийшли здавати кров, мотивувалися зовсім не сувенірами і подарунками. Про свою мотивацію вони більше розповіли нам. Пропоную їх почути далі.
Перша здача крові це була син на операцію лягав, а потім треба, значить треба. А зараз треба хлопцям, і ми здаємо. Регулярно. От як тільки можна, скільки там срок підходить, ми приходимо.
Я вже здала третій раз. В мене певний період часу були протипокази, але як тільки я змогла стати донором, і я планую в подальшому, це на постійній основі донатити свою кров на ЗСУ для дітей, які хворіють на онкологічні хвороби. Я планую, наступна моя буде донація, це дитині, яка бореться з онкологічним захворюванням.
У Миколаївському центрі переливання крові закликають усіх миколаївців і не лише приходити і здавати свої донації, і робити це якомога частіше, адже потреба у крові є постійною. І робити це не лише на день донора, а будь-який інший зручний день. Ну а як минув цей день в Одесі, нам розповість моя колега Світлана Довжук. Світлана, вітаю, передаю тобі слово.
Вітаю, Наталю. А от в Одеському міському саду відбувся святковий концерт, присвячений Міжнародному дню донора крові. Як кажуть організатори, що відбувся цей концерт без самої здачі крові. Адже кажуть, що масова донація повинна бути не тільки в день донора, а ще й в інші додаткові дні. Тому сьогодні напряму кров тут не здавали, а розповідали, чому здавати кров не страшно, корисно і хто на сьогодні цього більше за всіх потребує. Всі ті, хто зацікавилися цією темою, могли одразу зареєструватися на донацію, а також отримати рекомендації від медиків, якщо раніше такого досвіду не було. Попри те, що цього тижня Одеська станція переливання крові отримала пошкодження внаслідок російського обстрілу, всі інші локації працюють в штатному режимі, тож ті, хто планував здавати кров, можуть надалі і це робити.
До Всесвітнього дня донора крові зазвичай активність на станціях переливання крові, вона підвищується. Всі згадують про те, що є таке свято. Але я хочу нагадати про те, що донорська кров потрібна щодня. На жаль, вже четвертий рік в нас точиться повномасштабна війна і, на жаль, на превеликий жаль, за цей час потреба в донорській крові не зменшилася. Тому ми вже стільки пройшли з вами, ми стільки вистояли, стільки багато зробили. За час роботи проєкту «Донор Одеса» проведено понад 13 тисяч донацій крові. Останні дні, на жаль, зі святом донора крові нас наш ворог так дуже погано привітав. Наразі маємо певні організаційні проблеми з обласною станцією переливання крові через російську атаку. Але вони молодці, вони зробили дуже велику роботу зі збереження запасу крові.
Також сьогодні нагородили подяками постійних донорів, а також партнерів, які розвивають цю тему в Одесі. Була і презентація робіт одеських художників, студентів та викладачів. І кожна ця робота демонструє важливість донорства, особливо під час війни. Напередодні деякі з цих робіт з'явилися на одеських білбордах, сітілайтах, для того, щоб додатково привернути увагу до важливості здачі крові.
Прийшли на факультет, прийшли до студії, до дітей. Ми розповіли про важливість донорства. Ми звернулися до досвіду тих студентів і викладачів, що були донорами, тих, хто потребував переливання крові свого часу, бо це досить великі верстви населення. Сьогодні ми всі з вами можемо опинитися в такій ситуації, коли нам буде потрібна донорська кров. І завдяки цьому зверненню виникла ціла низка творчих робіт, які заохочують донорство крові, звертають увагу на цю гостру соціальну проблему. І насправді донорство з одного боку є соціальною проблемою, з іншого боку це той виклик, долаючи який ми стаємо суспільством.
Паралельно в Одесі проходять і додаткові акції. Так, всі донори крові цими днями можуть безкоштовно, наприклад, відвідати Одеський зоопарк. Для цього треба мати при собі тільки довідку про здачу крові. Студія, вам слово.
Дуже дякую, колеги. Нагадаю, що ми говорили про Всесвітній день донорства і донація крові – це врятовані життя, і про важливість цього, особливо під час війни, навіть можна і не нагадувати. Я ж хочу подякувати своїм колегам.